За вашим проханням записали невеликий путівник по нашому сайту. Зараз ми знаходимося на головній сторінці, і перше, що ми бачимо, це красиве відео привітання, а далі вступна інформація, що таке наші панелі, чому їх обирають і як обрати саме свої. Внизу сторінки блок питання та відповіді, де зібрані найпоширеніші запитання та одразу відповіді на них. Також на кожній сторінці є кнопка зв'язку, де ви можете залишити свій номер, і наш менеджер самостійно вам зателефонує. У розділі «Продукція» вся інформація про типи панелей, їхні характеристики, способи монтажу, які бувають укоси і взагалі як це все кріпиться. Далі розділ «Візуалізація». Тут об'єкти, які гарно показують, як наші панелі виглядають на реальних будинках. Якщо у вас схожий дім, ми можемо втілити схожий варіант і для вас. Найпопулярніший розділ – калькулятор. Тут ви самостійно можете розрахувати орієнтовну вартість утеплення вашого будинку. Ви вводите ПІП, місто, номер телефону, обираєте тип утеплювача, товщину, виробника плитки, безпосередньо саму плитку, кількість дюбелів або шурупів, колір фуги та кількість клей-піни. За декілька хвилин після заповнення заявки наш менеджер вам зателефонує і скаже орієнтовну вартість. Розділ «Ціни». Тут можна завантажити прайс у документі або одразу подивитися плитки з актуальними цінами на сайті. Для зручності збоку фільтр по кольору, обираєте потрібний і одразу бачите плитки тільки в цьому кольорі. У розділі «Монтаж» ми розповідаємо, як відбувається встановлення панелей, які потрібні інструменти, технологія монтажу і є відеоінструкція. Якщо ви хочете зробити все самостійно, це не складно. Наші роботи. Тут безліч будинків з різними варіантами плитки. Надихайтеся і обирайте свій стиль. Розділ «Сертифікати». Так, у нас їх дуже багато. Це підтвердження якості, технологій і відповідності всім нормам. Доходимо до фінішу – блог. Там публікуємо корисні статті, відповіді на нестандартні запитання та практичні кейси. Ну і, звісно, розділ «Контакти», щоб знати, де ми знаходимося, як доїхати і де побачити нашу плиточку вживу. У нас є стенди, і ви можете прийти подивитися все особисто. А також маємо багато дилерів по світу. Ось і все. Дякуємо за увагу!